Подробиці падіння чергового російського літака Іл сімдесят шість, атака безпілотників на Бєлгород, прильоти по ворожих нафтобазах та нові деталі рейду російських добровольчих формувань на Курську та Білгородську області. Я Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин Несеться. Зранку підрозділи Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону заявили про перетин українсько-російського кордону. Спільну військову операцію вони організували напередодні президентських виборів у Росії. І нагадаю, вони відбудуться з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. І це будуть уже другі незаконні вибори на окупованих частинах Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей України. У відео бійці заявляють, що не дозволять Путіну стати президентом на ще один термін. Мирно це зробити неможливо, тому вони пішли виконувати обіцянку зі зброєю в руках.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее.
А от представник української розвідки Андрій Юсов заявив, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон діють самостійно, без підтримки Збройних сил України. Це самостійні структури та організації, які складаються з громадян Росії і, відповідно, перебувають у себе вдома. Вони виконують свої суспільно-політичні задачі і програми, сказав Юсов. А від представників російських підрозділів добровольців Суспільному вдалося отримати невеличкий коментар. Вони підтвердили, все, що відбувається на території Росії, це суто їхня ініціатива. Вони самостійно планують ці операції та приймають відповідні рішення. І таким чином російські добровольці вирішили реалізувати своє конституційне право на голосування у Росії. Про це Суспільному розповів доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. Він каже, що армія Р Ф не очікувала цього нападу. Станом на обід у Курській та Білгородській областях тривали бої, і ініціатива була на боці добровольців. Для заходу вони вибрали найзручніші ділянки кордону. І станом на вісімнадцяту тридцять бойові групи ще перебували на території Курської та Білгородської областей.
В течение всего дня боестолкновения, они так по волне такой то затихали, то разгорались вновь. В данный момент некоторое такое затишье, потому что, ну, наступает э, темная пора суток, но я уверен, что ночь будет горячая. В общем, в любом случае мы были свидетелями сегодня только первого акта из этой многоактной пьесы, и ситуация будет развиваться и дальше. Само село, оно превратилось в такую, знаете, серую зону, и вообще серая зона, которая не подконтрольна никому, ни российской власти, ни добровольцам, она сейчас отодвинулась вглубь России. И, собственно, мы проводим вот ту самую демилитаризацию в прикордонных регионах, о которых мы говорили ранее.
І після кожного такого рейду на територію Росії добровольці фіксують сплеск охочих приєднатися до підрозділів, зокрема з прикордонних областей – Курської, Брянської та Білгородської, каже Барановський. Ситуація сьогодні на прикордонні динамічно розвивалася першу половину дня, а далі розкажу, де на території Р Ф встигли побувати російські добровольці та взагалі, що встигли там зробити. Майже о восьмій ранку батальйон «Свобода Росії» написав у власних соцмережах «Доброго ранку з українсько-російського кордону», а згодом показали відео з танками та повідомили – кордон перетнули. Також вони опублікували відео, як стверджують, знищення Б Т Р у селищі Тьоткіно. Російська служба Радіо Свободи перевірила відео та встановила, що Б Т Р справді уразили у цьому селі та навіть встановила, на якій вулиці. Також російський телеграм-канал «База» опублікував відео, як пишуть, стрілецького бою у районі Тьоткіно. Влада Курської області відео стрілкового бою назвали фейком. Утім, там прийняли рішення все ж школярів двох районів цієї області перевести на дистанційне навчання до кінця тижня. О пів на другу дня Легіон Свобода Росії заявили, що селище Тьоткіно повністю під контролем російських сил визволення, а регулярна російська армія нібито покидає позиції разом із важкою технікою. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль бої за Тьоткіно ще тривали, уточнили Суспільному в Легіоні Свобода Росії. Жителі українських населених пунктів, що межують із російським кордоном поблизу селища Тьоткіно, чули роботу техніки, розповів Суспільному голова Білопільської громади Юрій Зарко. Перші кулеметні черги люди почули ще о пів на шосту ранку. Водночас у Міноборони Росії заявили, що зірвали спробу Києва прорвати кордон. І губернатори двох областей заперечують сутички та перестрілки в межах регіонів. Спроба вторгнення на територію Росії здійснювалася на трьох напрямках – в районах Одноробівки, Нехотіївки та Сподарюшино, кажуть в російській Міноборони. Нібито усі атаки вони відбили, а формування зазнали втрат. У прикордонній зоні загинули більше двохсот тридцяти військових, яких російська сторона називає українськими. І нібито знищена важка техніка. Порушень кордону не було, зазначають у Міноборони. Щодо селища Тьоткіно Курської області, то там на прикордонній ділянці росіяни зранку нібито відбили чотири атаки. Тим часом оперативний штаб Курської області заборонив розповсюджувати у ЗМІ та мережі інформацію з місць обстрілу, падінь снарядів, використання зброї та П П О чи безпілотників, а також будь-яку інформацію про військову інфраструктуру, дислокацію чи переміщення російських військових. І варто нагадати, що схожий рейд бійці російського добровольчого корпусу проводили ще у березні двадцять третього року. Тоді губернатор Брянської області Богомаз заявив, що На територію села Клімівського району зайшла диверсійна група з України, а результатом такого рейду стала нібито загибель двох цивільних. Пізніше Путін назвав терактом події у Брянській області. Але ж ви розумієте, підтвердити чи спростувати такі заяви з боку Росії ми не можемо. І незалежної оцінки того, що бійці Ер Де Ка дійсно перебували на території Брянської області, немає. Тож продовжуємо слідкувати за рейдом російських добровольців, які воюють на боці України. Усі оновлення, якщо вони, звісно, будуть, залишимо в описі до відео. І поговоримо про падіння військово-транспортного літака Іл сімдесят шість на території Росії. Відео із тим, як у літака горів двигун, а потім відвалився, заповнені соцмережі. Іл сімдесят шість зробив маневр, почав знижуватися, зрештою впав, а усі п'ятнадцять людей, що були на борту, ймовірно, загинули. Це вісім членів екіпажу, серед них п'ять пілотів з Оренбурзької області, повідомив мер Оренбурга. Також серед загиблих сім пасажирів, пишуть пропагандистські ЗМІ. Влада регіону вже заявила, сім'ям членів екіпажу Іл сімдесят шість нададуть допомогу. Хто був пасажирами на цьому літаку, поки не повідомляють. Авіакатастрофа сталася під час зльоту в Іванівській області. Це згодом підтвердили в російській Мінобороні, а сам політ був плановим. За весь час експлуатації з сімдесятих років через пожежу двигуна Іл сімдесят шість падав лише три рази. Один раз ще за часів ес ер ес ер і ось двічі за останні півтора року у Росії, пише Defense Express. Сьогоднішнє падіння Іл сімдесят шість схоже на останній відомий випадок, що стався двадцять четвертого червня двадцять другого року. Тоді під час злету у літака загорівся двигун. Ще тоді це була показова ситуація. Експерти Defense Express тоді прогнозували її повторення у майбутньому. За даними Міноборони, причиною падіння сьогодні стала пожежа одного з двигунів під час зльоту літака. Але Defense Express пояснюють, втрата одного з чотирьох двигунів для Іл сімдесят шість не катастрофічне. Адже літак може летіти й на трьох двигунах, а ймовірними причинами падіння могли стати помилкові дії екіпажу або нештатне спрацювання системи пожежогасіння у повітрі. За попередніми даними, пілот намагався дотягнути до аеродрому, але коли зрозумів, що не зможе це зробити, став відводити літак від житлових забудов. Після цього літак упав у лісосмузі в районі кладовища. І загалом сьогодні вночі одразу в кількох областях Росії працювало Пе Пе О. Міноборони Р Ф повідомило про двадцять п'ять безпілотників, які нібито збили в межах семи областей. Після атаки дронів призупинив роботу нафтопереробний завод «Лукойл» у російському Кстово, що неподалік Нижнього Новгорода. Про це повідомила прес-служба компанії. За інформацією Reuters, на підприємстві вийшла з ладу установка перероблення нафти. Це означає, що принаймні половина виробництва нафтопереробного заводу зупинена.
А це четверте за величиною російське нафтопереробне підприємство. Атаку на нафтопереробний завод у місті Кстово організувало Головне управління розвідки. Про це повідомили джерела у силах оборони України, пише ер бе ка Україна. І також сьогодні вночі у російському місті Орел після атаки дронів загорілась нафтобаза. Про це повідомив губернатор Андрій Кличков та опублікував у своєму телеграм-каналі відео, на якому вогнеборці гасять масштабну пожежу. За даними російських телеграм-каналів, вогонь спалахнув близько третьої ночі, а очевидці чули звуки вибухів. В російському Білгороді в будівлю міської адміністрації влучив безпілотник також. Четверо людей постраждали, заявив мер міста Демидов. Внаслідок вибуху в будівлі вибило вікна та посікло фасад. І ще один безпілотник врізався у стіну магазину. Цей момент зафіксував, ймовірно, житель міста на телефон. Людині пощастило, ні вона, ні інші не постраждали. Через вибух будівля також залишилася без вікон, заявив губернатор області Гладков. І це не все. Ще один безпілотник впав на дах торгового центру неподалік залізничного вокзалу. Там теж без постраждалих. Ну і ще один Б П Л А скинув вибухові пристрої та спричинив перебої з електропостачанням в кількох населених пунктах Білгородської області. У нападі губернатор звинуватив Україну. І це поки все. Дякую, що додивилися. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до діяльності російських добровольчих формувань на кшталт Легіон Свобода Росії, які воюють на боці України.